Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я вас запрошую на заняття грамоти. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди звук в назві меблів». І так, знайдіть, діти, меблі, в назвах яких є звук Ш. Знайшли? Які це меблі? Шафа, правильно. А тепер, дітки, назвіть меблі, в назві яких є звук С. Правильно, стіл, а ще сервант. А тепер знайдіть мені меблі, в назвах яких є звук К. Правильно, крісло. А тепер знайдіть мені меблі, в назвах яких є звук Д. Диван, молодці. І меблі, в назвах яких є звук Л. Ліжко. Молодці. А зараз ми з вами будемо складати речення про меблі. І ось ми будемо складати, діти, перше речення про шафу. Ось по цій схемі. Подивіться. Так, придумали? Тато купив шафу. Молодці, дітки. Діти, скажіть, будь ласка, чому на цій смужечці стоїть ось такий штрих вверх? Тому що речення починається з великої букви, а в кінці речення що ставиться? Крапочка, правильно. А тепер нам треба з вами скласти речення ось по цій схемі. Бачите, тут чотири слова. І будемо складати, дітки, речення про стіл. Так, придумали? Стіл стоїть на кухні. Так, чотири слова. Стіл стоїть на кухні. Молодці. А тепер нам треба скласти речення, дітки, ось по цій схемі. Але бачите, тут на початку стоїть коротеньке слово. І будемо складати, діти, речення про ліжко. Так, давайте складаємо. В спальні стоїть ліжко. Молодці, дітки. А тепер нам треба з вами поділити слово сервант на склади. Скільки тут складів? Сервант.
Скільки складів? Правильно, два склади. Диван. Скільки складів? Два. Молодці. Ліжечко. Скільки складів? Три склади. Правильно, дітки. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова меблі. Скажіть мені, будь ласка, який ви чуєте перший звук меблі? Який звук М? А це який, дітки, звук? Голосний чи приголосний? Правильно, це приголосний звук. Позначається якою фішечкою, дітки? Правильно, синьою фішечкою. Ось ми позначимо перший звук М. Другий звук який? Меблі. Який ви почули звук? Це який, дітки, звук? Це звук голосний. А позначається він, дітки, червоною фішечкою. Молодці. Ме. А далі який ви чуєте звук? Меб-лі. Меблі. Який ви чуєте далі звук? Б. Це який, дітки, звук? Голосний чи приголосний? Б. Це приголосний. Меб. А далі який чуєте звук? Меблі. Меблі. Звук Л. Це який, дітки, звук? Л. Правильно, це приголосний. Позначається він синьою фішечкою. Мебл. І який останній звук меблі? Який звук? Звук І. Це, дітки, який звук? Голосний. І позначається він червоною фішечкою. А тепер давайте поглянемо на схему і назвемо всі звуки по порядку. Перший звук який? М, другий Е, третій Б, четвертий Л і останній звук І. Так яке ми з вами виклали слово? Ми виклали з вами слово меблі. Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже гарно працювали, були дуже уважні. Заняття підійшло до кінця. До побачення!